Власне, цю та іншу тему зараз будемо обговорювати з нашим наступним гостем. Це Дмитро ем, Чекалкин, дипломат та телеведучий. Пане Дмитре, доброго дня.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Навзаєм раді бачити, бо зазвичай ми звикли з вами онлайн спілкуватися, але поступово, поступово і всі наші колеги, і експертне середовище з'являється в нашій студії, а тим більше ми готуємось до нового сезону, і Дмитро Чекалкин готується до нового сезону в ефірі Прямого.
Абсолютно будемо підтримувати. Скучили за Христининими проектами, давно не бачили тебе.
Ота п'ята колонка, треба повертати, Христина, треба повертати.
Сподіваюся, що буде. Сподіваюся, що будуть е, достатньо в тебе, да, ресурсу для того, щоб поновити, поновити ці проекти.
Це... Так. Так, це ми так промотуємо. А дивись, є про кого розповідати. Про Іванова, який зруйнував дванадцять, якби це.
Сто відсотків.
А пам'ятаєте це, пам'ятаєте це відео, як рашисти з автоматів з С триста, ну ніби знайшли в лісі десь на відстані п'ятнадцять метрів.
Інформації дуже багато.
Ну десь так і стріляють.
Я скористуюся нагодою, прорекламую свою рубрику «Яке кончене». Вона виходить на моєму YouTube-каналі і набирає іноді там до мільйона переглядів, де ми якраз викриваємо всі ці фейки і страшні ці оповідання, які поширюють російські засоби масової інформації.
Так.
Тобто там є чим, да, пожвавити собі
Ну так, такі, така інформація мені піднімає особисто настрій.
фантазію, фантазію.
Я коли дивлюся такі якісь викривальні матеріали або те, що показує, наскільки вони пробивають дно кожного разу, воно дуже піднімає настрій. Тому, друзі, будь ласка, ласкаво просимо на YouTube канал Дмитра Чекалкина. Ви знайдете там порцію аналітики з гумором в домішку. Тому, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, коментуйте і лайкайте.
Ну все, молодець, молодець, молодець,
Так, дякую. Дякую.
Коли свого часу ми започаткували цей проект «Веселі яйця», це теж був такий період, знаєте, дуже важкий.
молодець.
І я якраз бачив своє завдання в тому, щоб підняти настрій, да, моральний стан, тому що це був дві тисячі четвертий рік, і мене вразила ця статистика, коли шістдесят відсотків українців були готові проголосувати за тодішнього там патріотичного кандидата Ющенка, але вірили в його перемогу лише п'ятнадцять відсотків.
Угу.
І саме це спонукало, да, і я, я, я тоді часто цитував відомий вислів Вольтера про те, що те, що стає смішним, вже не може бути небезпечним.
Я пам'ятаю, до речі, цей проект.
Да? Тобто треба позбавлятися не лише своїх вад, сміючись, як нам заповідали класики, але й позбавлятися своїх фобій.
Угу. Це сто відсотків те, що зараз на часі, і те, чим потрібно займатися нам в тилу, тим, хто зараз не на передовій. Давайте ближче до сьогоднішньої картини обговоримо тему. Ми ще сьогодні її не обговорювали стосовно вчорашніх заяв, власне, президента України. Дуже збурили вони суспільство. У мене Фейсбук весь.
Викликали резонанс. Ми звикли казати, у нас єдність, єдність.
Так.
Викликали резонанс.
Викликали резонанс, ну просто вся стрічка новин була в, власне, обговоренні цього питання про те, що президент заявив, що вони Знали про напад, але що вони не могли попередити суспільство, тому що якби вони попередили українців, то Київ би тоді взяли за три дні. Ну і направду кажучи, в нас єдність, але ну, чимало було таких обурливих ем, значить, заперечень на слова президента, що як це так, він так допускає таку думку, що якби він попередив українців, то ну, Київ би взяли за три дні. Чи...
Є, є такий вислів англійською to put it mildly, да? Тобто, м'яко кажучи, тобто, коли ти <laughs> вжив цей вислів, да, що це з-, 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 викликало резонанс, то, як на мене, це викликало хвилю, я не пам'ятаю такої, такої реакції, тому що для мене це особисто був виклик свідомості.
Угу. М'яко кажучи, так.
Ну навіщо було вже змінювати свою лінію поведінки? Ну ти сказав, там скільки там, три місяці тому, що ми не вірили іноземним спеціалістам, голові, голові, голові ес бе у, голові це ер у, який приїздив спеціально, щоб викласти ці карти.
Бо вони не давали докази, так, так.
Ну так продовжуй вже в цьому напрямку свою лінію. Навіщо ти <laughs> тепер кажеш, що ні? Ми вірили, але ми, як, як, ну це я дозволю собі процитувати, я б тоді втратив сім мільярдів.
Сім.
Як це в першій особі казати, я б, тобто через те, що він боявся втратити сім мільярдів, десятки тисяч українських родин втратили своїх дітей. Ну, я не знаю, я вже майже п'ятдесят років займаюся тим, що я збираю відомі вислови, афоризми, писав колись між, навіть дисертацію про міжнародну афористику, так званий Міжнародний пареміологічний фонд. Паремія – це грецькою афоризм. Так от, один з перших афоризмів, який записав ще там в дитинстві, «Si vis pacem parabellum» латиною. Хочеш миру,
Готуйся
Готуйся до війни.
готуйся до війни.
до війни.
Да? Я, ну, прорекламую свою книжку «Правила життя», в якій дві з половиною тисячі найвідоміших там цитат та афоризмів. Тепер повністю вже україномовна ця книжка, це друге видання. Так от, другий відомий вислів, який теж я пам'ятаю з дитинства, що більшість війн програються та виграються ще до їх початку. І це дуже сумно е, сприймати, особливо тим родинам, які втратили своїх дітей, да, на ці, на цих, на цих війнах. І як можна було, знаючи про таку небезпеку, нічого не робити для того, щоб збільшувати військовий оборонний потенціал? Ну, я теж в своїй програмі «Саундчек» в останній, я розповідав про ті ганебні, да, вчинки влади за десять-дванадцять днів до початку російського вторгнення. Чим займався Зеленський в, в Херсоні? Він не інспектував нові там лінії оборони. Він дивився цей хаб туристичний, по якому мали по ідеально там гладкому асфальту транслю-, транспортувати туристів, начебто, да, і чи когось там до, до Криму через ці контрольно-пропускні пункти. Друге, він інспектував навчання Міністерства внутрішніх справ по, цікава тема, яка була тема, найактуальніша на той час тема для України, да? Придушення громадських заворушень.
Придушення актів громадської непокори в рамках цієї операції, цих навчань було ви, ви, вилучено тисячі мисливської зброї в херсонців. Ну, тобто люди, які потім в Херсоні, пам'ятаєте ж ці страшні випадки, да, коли херсонці виходили, щоб зупинити танки без зброї, а з лише маючи в руках ці коктейлі Молотова.
Беззбройні, так, танк.
Ну як це можна пробачити? Це замість того, щоб озброювати, збільшувати оборонний потенціал на цих небезпечних напрямках, ну я вже мовчу про Київ наш, да? Тобто замість того, щоб будувати, як казали, американці сказали ж і цьому Єрмаку, і Кулебі, ще в вересні місяці рийте траншеї, рийте окопи. Що робила зелена влада? Замість того, щоб дійсно нарощувати оборонні наші можливості, вони до останнього двадцять чотири години на добу будували трасу Чорнобильську, по якій в день проїздить там п'ять-шість машин в цю зону відчуження. Ну, вони розширювали, будували розв'язки, вкладали мільярди гривень в це будівництво. Тобто я нагадаю цю страшну диспропорцію. сто, скільки там, двадцять чи сто сорок навіть мільярдів за останній рік було витрачено на дороги і двадцять вісім мільярдів на озброєння.
Угу.
Ну де ж ви, де ж ці пріоритети? Маючи найнебезпечнішого, найпідступнішого ворога людства, про якого попереджали вас найавторитетніші розвідувальні служби.
Сусіда.
І ви дозволили собі так нехтувати. Ну, тобто, я...
Ми ж пам'ятаємо, Дмитро, що було із державним оборонним замовленням, і ми про це постійно говорили.
Ну, так...
Але, ви знаєте, от виникає тоді в таких продовження нашої розмови просте, звичайне запитання, таке, а чому, ну, а чому так?
Ну, так в тому ж справа, що це судові органи мають, зрештою, поставити там крапки над і розставити, чи це була просто службова недбалість, да? Чи це була все ж таки диверсія, яка призвела до таких наслідків. Тобто, хто клав на стіл президента накази, за якими він розформовував бригаду, яка мала прикривати Київ з півночі? Хто готував ці документи, на яких стоїть підпис, що бригада, яка мала прикривати Гостомельський аеропорт, була розформована за декілька місяців до початку російської агресії? Де ці люди, які ініціювали ці проекти? Нагадаю, що за, за тиждень після зустрічі з директором Ц Р У Зеленський виходить на національний ефір і каже, що ми починаємо проект «Є бабусі». Пам'ятаєте ці? Тобто, замість того, щоб вкладати гроші, готувати тероборону, готувати бійців для оборони, він збирався десятки мільярдів гривень потратити на цей абсолютно популістський проект «Є бабусі». І в той самий час лідери на телефони, да.
Телефони, телефони.
І в той самий час, щоб видати всім бабусям, пенсіонерам смартфони. Угу. І в той самий час, коли лідери опозиції надривалися, кричали з трибуни, що ви робите, давай збільшуйте е, Оборонні, оборонне замовлення, вимагали, зриваючи голос, виділити п'ятдесят мільярдів. Що їм кричав цей Гетьманцев? Пам'ятаєте ці ганебні кадри з Верховної Ради засідання? Га, дешевий популізм, піар-кампанія Порошенка. А, а Порошенко кричав тоді, що ви, ви отримаєте удари ракет з Каспійського моря. Як ви можете нехтувати цією, цією небезпекою? Як ви можете вкладати гроші, продовжувати в це велике крадівництво? Тобто я часто згадую вісімнадцятий рік, коли захопили тоді е, українських моряків, захопили українські катери.
Так.
Що зробив Порошенко? Він на три місяці оголосив військовий стан, який, до речі, на, зовсім не припинив тоді економічне зростання, яке тривало тоді вже там шістнадцять кварталів підряд. Не збільшилась кількість іноземних інвестицій. Це була чесна розмова з своїми співвітчизниками, що да, дійсно, ми маємо загрозу, маємо сьогодні вживати заходів для того, щоб збільшити там кількість мобілізованих, для того, щоб дати відсіч для можливої агресії. Тобто його тоді Порошенка звинувачували, знову ж таки, що це популізм, що це він хоче відкласти вибори. Да?
Так, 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 я пам'ятаю.
Але, але ж насправді це ніяким чином не вплинуло на економічний стан в державі. Це була відверта розмова президента, відповідального, нагадаю, знову ж таки, за Конституцією, за питання безпеки та зовнішньої політики. А Зеленський...
Я думаю, більшість не пам'ятає, що було е, воєнного стану, і саме тому він прийшов, ну, так, так гладко, і ніхто зараз цього і не пам'ятає.
Ну так в тому ж справа, що були в, були в межах цього е, військового стану, були здійснені необхідні е, заходи для того, щоб збільшити обороноспроможність е, країни. Після того, як буквально через три місяці прийшов Зеленський, в нас, після того, як закінчився цей військовий стан, в нас мало того, що не збільшувався оборонний бюджет, а в нас скоротили армію на сорок тисяч. Я от нещодавно в перукарні, там мене, ну, зайшов до якоїсь там невеличкої перукарні тут в місті, і мене перукарка розповідає мені, що як мій чоловік був скорочений в ці, в ці, в ці місяці, і це було настільки, ну не тільки для нашої родини там прикрість, да, а для всієї держави. Ну, в мене всю в телефоні листування досі зберігається з військовими морськими льотчиками, да, яким тоді мало того, що там не підвищували їм заробітну платню, не, не було індексації, не виплачували їм е, премії. В, в, в аси військової авіації, я завжди цю фразу повторюю, що еліта нації була, є і буде в авіації завжди. І ось ця еліта нації отримувала заробітну платню менше, ніж будь-який офіціант в київському ресторані вдвічі, менше, ніж водій київське, київське, київського таксі.
Ну, люди ось з, з плачем в голосі мені там переповідали, в мене є записані навіть аудіофайли, що порушуються кримінальні справи, мало того, на керівництво військово-морської авіації. І що сталося в перші, в перші дні війни, ми знаємо, що загинули перші особи нашої військово-морської авіації через те, що...
Їхні прізвища ми можемо зараз, не знаємо їхні прізвища.
Так, через, через те, що багато, багато з льотчиків, досвідчених з двадцятирічним стажем, поїхали там кудись на Мальдіви, на Сейшели, мої знайомі.
На жаль,
Я декілька років поспіль проводив великі там ювілейні свята для провідних українських авіаційних компаній, для перших осіб цих компаній, тому я знаю цих людей, це вони завжди викликали в мене повагу. І з яким болем і жалем в голосі вони розповідали, що їхні кращі кадри їдуть там, ну, якщо ви бачили колись там на Сейшелах, на Мальдівах, там вони в сандалях льотчики <laughs> літають, ніякого там...
Угу.
між островами.
І отримують, і отримують в десять разів більше заробітну платню, не п'ятсот доларів, як отримували українські військові льотчики, а п'ять тисяч доларів. Абсолютно не ризикуючи <laughs> нічим. Тобто ми втрачали наш стратегічний потенціал, лишаючи країну обезброєною. Ну, я можу довго на цю тему розповідати, знаєте, мене багато.
Та й ми можемо додати, звісно, тому що про це, ну, дивіться, ми роками ці всі історії були присутні в ефірі прямого, зокрема.
Окопи. Мене питання цікавить, добре, можливо, там не було коштів, можна знайти виправдання на будь-що. Ну, окопи вирити.
Так, абсолютно.
Сказали же ж, міністр е, закордонних справ давав інтерв'ю нещодавно і сказав, що його, коли він був в Сполучених Штатах восени, що йому сказали, рийте окопи, бо ну, буде тяжко.
Да, йому і Єрмаку, да.
Навіть якщо ви не вірите, ну вирити окопи – це ж одне з найпростіших. Ну, вирийте ті окопи. Чому їх не рили? Ну.
Замість цього, ну, тому що треба було отримувати відсотки від так званих О В Г З, да, облігацій з внутрішньої позики.
Mm.
Тобто вони, ну, ми ж заганяли державу в страшну боргову яму. Якщо за часів там Порошенко ми отримували від міжнародних інституцій банкових, фінансових кредити під два-три відсотки, і вперше в історії України, нагадаю, зменшували тиск цих боргових зобов'язань вперше за тридцять років за часів Порошенко, то тут ми не просто стали набирати борги такими темпами, як набирали колись там Янукович і Тимошенко в кінці нульових, а ми брали їх під дванадцять відсотків О В Г З, в тому ж числі і наближені люди до президента, і сам президент, він сам же зізнавався, що він сам купував ці О В Г З для, для того, щоб потім, правда, забув їх задекларувати.
Угу.
Да? І, і наближені з партії зеленої цієї теж купували ці О В Г З для того, щоб на ровному місці отримати дванадцять відсотків прибутків, тому що жодний банк вже таких відсотків не давав ні за гривні, ні за, ні за долари. Ну, тобто треба було, щоб це велике крадівництво продовжувалося, щоб ми, щоб ці асфальтові катки, ну, по ночах працювали.
Я сам бачив по, десь по, по одеській трасі двадцять чотири години на, на, на добу е, утюжили ці асфальт в рамках цього великого крадівництва для того, щоб отримати надприбутки, і для того, щоб потім цей Трухін, який, пам'ятаєте, намагався піти в ліс, да, щоб він міг здійснювати цю схему двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів на місяць, щоб отримували слуги народу, які зараз, виявляється, купують за ці гроші найдорожчі автомобілі.
Пам'ятаємо його.
В те, в той час, коли люди, люди
І попадають в аварії на швидкості двісті кілометрів за годину на трасі е,
Київ-Житомир.
в той час, коли люди віддають останнє, там діти на вулицях збирають по, там, по десять-двадцять гривень для того, щоб принести волонтерам там, і купити зброю, вони дозволяють собі купити автомобілі «Ягуар», там, це Смаглюк, да, за вісімдесят тисяч доларів.
Київ-Житомир, так, в бік Києва. Ну, вона, направду, вона сказала, що це не її, що це її брат, і вона взяла в користування, ну, але тим не менше, для чого вам оцей статус брати в користування от Ягуар?
Чи...
Невже не можна на, ну, на якомусь простішому автомобілі?
Ні, а головне в такий час страшний для держави, коли ми втрачаємо найцінніше, що в нас є, життя наших співвітчизників, і витрачати гроші на такі абсолютно недоречні речі.
Так, так. Ну, це ж абсолютно не нова казочка про те, що інший депутат е, Дмитрук, по-моєму, чи хтось інший теж сказав, що це братова автівка, оця Ауді.
Брат. Мотовиловець.
А, Мотовиловець, прошу пробачення. Те, що це братова автівка. Ну, тобто в них це, воно, воно завжди проходить.
Ну, ми ж знаємо, що все купують на, купують на родичів, на близьких, для того, щоб потім не було там таких прямих звинувачень.
Мама любить скорость.
Да? Мама любить скорость, да. У мене в моєму будинку тут на, на Шовковичній Дубинський хотів купити квартиру. <laughs> Ну, там скільки, скільки в нього там.
Інсайди від Дмитра Чекалкина.
Е, <laughs> да, да, то в нього скільки там було вже двадцять об'єктів нерухомості чи більше свого часу зареєстровано на його ім'я. Так сусіди категорично відмовились йому <laughs> продавати, хоча він там пропонував досить велику суму, да, за цю е, квартиру на Липках.